Із Галицького лісу. Кінець дев'ятнадцятого століття, Східна Галичина. Звичайний селянин на ім'я Мирон. Його прізвище, на жаль, стерте з архівних записів, можливо, щоб захистити родину від зайвої уваги. Пас худобу біля лісу, як робив це щодня. Життя його було простим і розміреним. Раптом, немов спалах блискавки, над його головою промайнув яскравий синьоперий птах, якого він ніколи раніше не бачив. Зачарований його красою, чоловік кинувся навздогін і зник. Родина, сусіди, вся громада шукали його три дні, обшукуючи кожен кущик, кожне дерево, але марно. Здавалося, Мирон просто розчинився у повітрі. Але на четвертий день Мирон повернувся сам, згорблений, у подертому, брудному одязі, з поглядом повним жаху і розгубленості. Він ледве тримався на ногах. За його словами, він гнався за птахом лише годину. Усього одну годину. Але коли він повернувся до свого села, світ навколо нього змінився до невпізнання. Дерев'яна церква, яка стояла тут століттями, тепер лежала в попелі, а на її місці височив мурований храм, чужий і незнайомий. Мова людей стала іншою, а його власна прапраонука не впізнала його, дивлячись на нього, як на божевільного діда з минулого. Те, що Мирон розповів, здавалося маячнею, але документи підтверджують неможливе. Дерев'яну церкву, про яку він говорив, справді спалили татарські загони у тисяча двісті сорок першому році. Це було майже тисячу років тому. Як чоловік, що зник на три дні, міг бачити події, які відбулися за сім століть до його народження? Ця загадка так і залишилася без відповіді. Мирон помер того ж вечора, ніби його тіло, не витримавши такого шоку, розсипалося на пил, перетворившись на попіл, як і церква в його спогадах.